Ну, населення це стосується всіх людських організмів. І як ми вже казали, що ті, хто мають людське тіло, вони всередині можуть бути належними до народу або неналежними. В якийсь момент може бути відчувати себе його частиною, а в якийсь думати тільки про себе і дбати за себе. Да, тому тут я б сказав таке, що населення може бути як частиною народу, так і певним таким, як сказати, видохом народу, да, таким, як, ну, знаєш, от якщо взяти так людину, яка дихає, да, то якусь частину ми видихаємо, і якісь там краплинки, молекули, може, там повітря, вони видихаються і вже не є всередині народу. Да? Але потім ми вдихаємо, якась частина може знов цих людей бути народом, а якась піде і розчиниться в інших народах. Да? Тобто тут така постійна дифузія туди-сюди. Тобто є якісь люди, які, ну, просто живуть своїм життям, буттям, просто як молекули, які можуть як входити в склад народу, так і випадати з нього. Тобто є постійна дифузія така. От. І окрім того, що, ну, населення це лише якийсь зріз ну, з народу, да? Тому що ми казали, що народ – це те, що споконвіку і багато поколінь. Тому ті, хто відноситься до населення, це ж ті, що живуть, да? Тобто і ті, що розмножуються, там, ну, ті, що якраз в даний історичний момент існують. Ну, і якась частина народу в них втілена в їхній свідомості через знання історії, я ж кажу, пісень, звичаїв, те, як, не знаю, там, як говорити чоловікам з жінками, як жінкам підморгувати чоловікам, як ходити в неділю до церкви. Ну, тобто ті люди, які живуть, вони своїм буттям навіть, да, вони втілюють народ. А є люди, які не втілюють, або якщо так, ну, розподілити населення, я ж кажу, що ми можемо його поділити теж в залежності від того, що ми досліджуємо. На лють та нелюдь, на живих та неживих, да, тобто, ну, таких, що більш до тварин або більше до такої, ну, саме людської природи. Да, тобто, ну, і річ в тому, що ще населення України, воно ж багатонаціональне, і є люди, які етнічні українці, етнічні росіяни, етнічні євреї, там, греки, армяни, румуни, угорці, там багато ж є ще різних націй. І якась частина цих націй може входити, ідентифікувати себе з народом України, да, а якась частина залишає свою ідентичність таку відокремлену, уособлену. Да, тому, коли ми говоримо про населення, то це може бути такі, ну, розгублені молекули, самотні одинаки, можуть бути якісь певні угрупування, які пов'язані за національним виміром чи там за певним віросповіданням, да, тобто і вони можуть бути частиною українського народу або можуть і не бути. Да, і тому це таке теж, да, тобто це такий просто зріз, він більш конкретний, звісно, ніж велич народу і його бачення. І він може, ну, так само бути живим і ще й змінюватись. Тобто ми не можемо так взяти людину і сказати, це людина такого народу, це людина... Ну, тобто ми не можемо це ідентифікувати, як нацисти намагалися, да, що от є гени арійські, да, все належить. Да, тобто, на жаль, такі матеріальні прості речі не працюють.
Було погано.
Да? Тому що людина може бути етнічно, ну, не знаю, там приїхав студент вчитися в медичний університет з якоїсь там Бірми чи з Зімбабве, да, то одружився, діти народилися, вони, може, етнічно і до якихось, ну, африканських племен відносяться, але такі поють українські пісні, завзято ходять у вишиванках, да, тобто і кажуть, ти що, дякуючи Богові, що я не москаль.
Наші люди.
Да, наші люди. Тому тут, ну, тут ми не можемо <laughs> нічого сказати з цього.